Гуманітарної допомоги для внутрішньо переміщених осіб, що проживають в нашому місті і яка надходить від різноманітних благодійних організацій, з кожним місяцем стає все менше. Основна увага зараз деокупованим та прифронтовим територіям. Останнє велике надходження Центр допомоги «Олександрія» отримував ще у липні.
З того часу єдина, яка допомога була, це від Кіри Лісман, і в основному це дитяче харчування, це лосьйони були, там серветки, ну таке, санітарні серветки. І, на жаль, більше такої допомоги немає. Зараз наш центр займається додатково зверненнями. Ми так само звернулися до Донецької адміністрації, щоб вони також, наприклад, надали або продуктові, або гігієнічні набори саме для мешканців, які приїхали з Донецької області. І в інші організації, Україна СОС, фонд Ахметова, ми зверталися для того, щоб все-таки трошечки підтримати тих людей, які залишилися тут. Тому що, дивіться, навіть та категорія відкривається деякі реєстрації в Кропивницькому. І Карітас також вони працюють тільки в Кропивницькому, і та категорія ВПО, яка має змогу туди поїхати або оплатити дорогу, вони їдуть. Але якщо ми говоримо про та категорію, яка лежача, які пенсіонери, які самі по собі, тобто вони не можуть навіть організуватися для того, щоб поїхати туди і отримати допомогу, то ця категорія, вона, ну, я вважаю, вона страждає.
Зараз Центр допомоги працює переважно з іншими організаціями, які звертаються. На базі центру минулого тижня організації з інших міст реєстрували та підтримували малозахищені категорії громадян.
Це ВПО Україна, і вони приїжджали в суботу, роздали двісті наборів дитячої гігієну, це для дітей до трьох років, і тридцять жіночих гігієнічних, двісті жіночих гігієнічних наборів. І той залишок для тих людей, які не змогли підійти, тобто ми на наступному тижні вже тоді їх роздавали. У вівторок у нас були, ем, Луганська військова адміністрація приїжджала, і вони для своїх мешканців з Луганської області роздали триста шістдесят її, е, продуктових наборів.
Також була допомога від обласної організації Товариства Червоного Хреста України та благодійної організації «Право на захист».
Реєструвала на фінансову допомогу, і е, було зареєстровано, не пам'ятаю, яку кількість людей, але там була певна категорія, і вони працювали з десятої до восьмої години вечора, поки не завершилися, тобто всі люди, які підходили на цю реєстрацію. Там була певна категорія, це ті, які ні разу не отримували фінансову допомогу, і е, е, батьки-одинаки. Тобто це або батько, який виховує дітей, або мати. І в четвер на базі нашого центру також відбувалася реєстрація на фінансову допомогу від обласного Червоного Хреста. І також вони працювали з дванадцятої до четвертої години. І всі, хто попадав під цю категорію людей, там Допомога надавалася саме на період опалювального сезону. Це були або <clears throat> плата за комунальні платежі за тепло, або там на дрова і вугілля. І там також була певна категорія – це батьки-одинаки і інваліди першої, другої групи.
Можливо, у другій половині листопада організація «Право на захист» знову почне реєстрацію громадян на видачу гуманітарної допомоги. Про будь-які добрі ініціативи Центр допомоги «Олександрія» повідомляє у своєму телеграм-каналі та на сторінці у Фейсбук.